Ну, я інженер-механік, інженер-гідравлік. До окупації мав своє підприємство, займався ремонтом і випуском гідравліки. Ну, железо, ну, як кажуть, і в Африці железо. Так що, ну, своя специфіка, конечно, присутствует, но, тем не менее. Хлопці у мене, ви самі спілкувалися, бачили, бойові. Розслаблятись не дають. Так що, що не розумію я, я у них питаю. Що не розуміють вони, питають у мене. Ремонтуємо все. Мені повезло, колектив дуже добрий. Так що ми буквально не притиралися, а сразу, я кажу, приступили до виконання бойових завдань. До кожної людини треба свій підхід, скажімо так. Кожна людина індивідуально по-своєму. Ну, а в цілому хлопці настроєні на побіду. Щоб родина кожного хлопця була вільна, здорова, ну, і дочекалася свого сина або батька, або чоловіка. Батьки у мене знаходяться до сих пор там, бо виїхати не змогли. У мене до них свій счет, скажімо так, до цих братів в лапках, которые. Да, мотивація у мене присутствує, скажімо так. Я дивлюсь на своїх хлопців те ж саме. З ними, як кажуть, і в пекло підемо, і пройдемо там, як хазяїва.